Якщо ви вишивали бісером, в'язали, вишивали гладдю, вишивали хрестиком, малювали картини по номерам, то вам дуже сподобається створювати ось такий шедевр, діамантову картину. Наша сім'я, зокрема, цю картину подарували моїй доньці вже більше року тому. І вона лежала в цій чудесній коробочці, але дійшла і до неї справа. Моя донечка почала її робити, пересипала кожен колір з ось таких пакетиків в такі коробочки для бісеру, або в такі пакетики, вкладала туди номерочок, а потім моє маленьке сонечко вийняла ось ці бумажечки. Але, в принципі, що зручно, що можна відсунути діамантик, досить клейка тут основа, подивитися умовну позначку і по кольору підібрати. Далі йде інструкція до цієї коробки з умовними позначками і з номерами кольорів і відтінками. Насправді було б класно, якби тут були відразу умовні позначки, тому що цей листок з умовними позначками у нас вже кілька разів губився вдома, але моя маленька принцеса мені його не раз знаходила. Наразі вам вже легше зорієнтуватись, бо більшість картини завершено. Ця справа була не одного тижня, хоча, якщо спробуєш робити це, то хочеться. Нас робили всі. І мій синочок, якому шість років, і моя старша донечка, і моя маленька чотирирічна донечка. Дуже захоплююче, цікаво, рекомендую.